Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу ніжну тему, а саме про жіночий оргазм. І ми з вами розглянемо 7 причин, чому у жінки може не бути оргазму, або їй важко його отримати. Отже, поїхали. Перша і головна причина, яка дуже часто трапляється, це стрес і втома. Коли ви стресуєте, коли у вас запара на роботі, коли ви не встигаєте зі своїми домашніми обов'язками, так само може вплинути зараз війна в Україні, то тіло і психіка не можуть розслабитись. І отже, вам важко розслабитись. Друга причина – це недостатня прелюдія. Жінці треба час, треба підготуватися, треба налаштуватися, почистити пір'ячка, як то кажуть, а чоловік уже готовий. Так влаштована наша фізіологія, що дуже часто у чоловіків ерекція, секс. У жінки довший період, це можна порівняти як з двома плитками. Одна газова плитка вкил-викил, а друга електрична. Отже, жінка – це наче метафорично можна сказати електрична плитка, яка дуже повільно і довго нагрівається і потім так само довго остигає. Що ми можемо сказати тут? Що дуже багато чоловіків нехтують саме прелюдією, а жінка соромиться про це сказати і попросити. Всі ласки, оральні ласки, також фінгерінг, тобто вживання іграшок, пальців, язика будуть доречними. Тому що так влаштоване фізіологічне жіноче тіло, що вона може отримати оргазм тільки коли дуже гарна така прелюдія. Комусь треба 2 хвилини, комусь 5, а комусь і 20. Все дуже індивідуально. Отже, чоловіки, будь ласка, не нехтуйте прелюдією, будьте уважними до своєї жінки. Розмовляйте з нею, комунікуйте, питайте. Жінки також не соромтесь розказати. І з цього випливає яке третя причина, коли комунікація. Да? Комунікація порушена, наприклад, з партнером. Часто люди соромляться щось сказати, а комунікація – це ключ до вашого оргазму, жінки дорогі мої. І якщо у вас є такі довірливі стосунки з партнером, ви можете поділитися, обговорити з ним, то треба усвідомлювати, що секс – це така гра, да, якою займаються люди для задоволення. Це не щось таке сороміцьке, це не щось таке брудне. І тут ми можемо сказати вже про четверту причину – це комплекси в голові і установки. Отже, колись, можливо, мама, тато, бабуся соромив дівчинку. І в мене були випадки, коли соромили за менструацію, коли соромили за цікавість до хлопців, коли соромили дітей, коли вони грали в лікарню, да, досліджували тіло. Або казали, що цим жінки не займаються, кажуть, що не сосуть, сосуть тільки там жінки легкої поведінки і так далі, і так далі. І коли ми починаємо розбирати на консультації, виявляється, і у чоловіка, і у жінки дуже багато таких комплексів. Чому? Тому що наше суспільство патріархальне досі ще і тисне на жінку, що вона має бути якоюсь правильною. Тобто в голові дуже часто є ідеальний образ себе і реальний образ, а реальний не дотягує до ідеального. І через те, що ви собі сформулювали, яка ви маєте бути, там, красивою, худою, стрункою, без целюліта і так далі. Жінки, якщо чоловік з вами вже у ліжку, повірте мені, він не думає про ваші складочки і так далі. А жінка на цьому фікситься і думає. Отже, ви, як буває так, що я розмовляю з клієнтами, чоловік у себе в голові, жінка у себе в голові, і вони думають про різні речі. Тобто замість того, щоб домовитись, щоб поговорити на цю делікатну інтимну тему, можна в вигляді гри, можна просто зробити такі, як зараз в секшопах дуже багато таких ігор, які допоможуть вам розкрити сексуальність. Можна піти до спеціаліста, знову ж таки, і навчитися спокійно, виважено говорити про секс, не зачіпаючи один одного, також про свої еротичні фантазії. Наступна причина – це медична. Інколи причина криється саме у фізіології, тобто у фізіології і тілі. Якщо у вас є гормональний дисбаланс, можливо, інфекції, гострі інфекції або інфекції, які передавались статевим шляхом, або просто хронічні запалення, хвороби, ви приймаєте якісь ліки, будь то ліки від діабету або антидепресанти, це все може впливати на ваш стан, на ваше лібідо. Жінки, які переходять у стадію перед клімаксом або клімаксу, вони можуть відчувати сухість вагіни, і це також можна обговорити з гінекологом і додати лубрикантів. Пам'ятайте, що лубриканти – це найкращі ваші друзі. Інша причина – це невідомість власного тіла. Дуже часто жінки так виховувались у суспільстві, в школі, в садочку, що їх соромились досліджувати своє тіло. Також і чоловіків соромили, але дівчаток більше. У мене були такі клієнтки, яких батьки соромили за мастурбацію, за те, що вони досліджують тіло, тому що діти знаходяться в такому періоді в 5, 6, 10 років, коли їм цікаво, вони досліджують тіло. Якщо це не переходить якісь там межі, так, то треба просто пояснити, купити енциклопедію, є досить багато книжок. Натомість люди, які ще пострадянської тої генерації, вони часто соромлять дітей і не дозволяють їм вивчати тіло. Отже, невідомість власного тіла. Коли жінка не усвідомлює, що їй подобається, де в неї є ерогенні зони, можливо, такі зони, які ви самі не знали, не очікували, треба їх розбудити. Також без самопізнання дуже складно усвідомити, де вам подобається і як, і пояснити це, донести до свого партнера. З чого ми починаємо? Починаємо з дослідження. Інколи це може бути дослідження за допомогою дзеркала, коли ви свої зовнішні статеві органи, груди, вульву вивчаєте за допомогою дзеркала і перестаєте соромитись. Також є інші ігрові техніки, сексологічні, про які я вам розкажу, якщо ми будемо працювати індивідуально. У мене також був марафон, який пов'язаний був з жіночим оргазмом, і я помітила, що у багатьох учасниць були інсайти, що я можу кайфувати, я можу отримувати оргазм незалежно від мого віку, від моєї статури, від мого емоційного стану, від партнера навіть. Отже, жінка для себе усвідомлює і відкриває те, що вона Вона достойна цього оргазму. Отже, він не залежить ні від погоди, ну, хіба що, можливо, якісь там стресові ситуації так можуть впливати. Але якщо ви знаєте добре своє тіло, то за допомогою пальців, іграшок, спеціальних технік і вправ можна себе досліджувати. І це також важливо. Ще існує, як я казала, вже для чоловіків і для жінок є усвідомлена мастурбація. Що це таке? Mindful masturbation. Коли ви усвідомлено мастурбуєте з метою пізнання свого тіла, своїх ерогенних зон, тобто де і як вам приємно. І постійно відкриваєте щось нове, а потім вже можете це привнести в ліжко зі своїм коханим партнером. Що ще може бути? Можуть бути психологічні бар'єри. Отже, ми вже казали про самооцінку, про комплекси, про заборону на секс, про неправильні якісь викривлені установки, які вам казали, можливо, ви навіть не пам'ятаєте, хто і де сказав. Це, можливо, були підлітки, які сміялись, це міг бути булінг в школі, що було пов'язано з вашою, наприклад, низькою самооцінкою. Тобто будь-яка ситуація, де над вами посміялись, або ви були учасником цієї ситуації, або якісь комплекси і відчуття постійно провини і сорому. Були в мене в консультації такі дівчата, які навіть соромились намалювати свою вагіну. У нас така є техніка цікава і для чоловіків, і для жінок, арт-терапія. І от деякі люди навіть уявлення не мають, як виглядає вагіна, тим паче ще й намалювати або зліпити з пластиліну і так далі. Так прорабатується провина, почуття сорому. І ці всі негативні комплекси, установки можуть накладати свій слід на ваше сексуальне життя. Що ще може бути? Дуже важливий перший сексуальний досвід. Коли ви приходите на консультацію до сексолога, як правило, ми збираємо анамнез. Що це таке? Це як історія вашого стану, да? Як лікарі кажуть, історія хвороби. Я у вас питаю про ваше, не про ваше сексуальне життя, да? А як у вас сформувалось лібідо, платонічне лібідо, еротичне і сексуальне лібідо. І коли ми з'ясовуємо, дуже часто і в чоловіків, і у жінок був перший негативний сексуальний досвід. Це може бути секс без згоди, це може бути просто секс під тиском, або, як то кажуть, по п'яні, да, коли ви десь випили в компанії друзів і у вас ось такий виявився досвід. У чоловіків це часто буває, що він осоромився в чомусь і він себе накрутив. У жінок часто буває, що вона не знала, як розслабитися, особливо, якщо це був якийсь неуважний партнер. Або розбещення, ну, різні кейси бувають. Взагалі ми можемо казати про негативний досвід, не тільки перший, можливо, і потім, коли жінка потім себе закриває взагалі від стосунків, від розкриття сексуальності, тому що вона отримала негативний досвід в минулому. І остання сьома причина, я б хотіла сказати про неправильне очікування. Дуже часто ми очікуємо від сексу, що це щось таке, знаєте, має бути як вибух, як щось таке нереальне, часто пов'язане з романтикою, з очікуваннями, з якимись неправильними установками, з різними фільмами. У чоловіків це часто бувають порнофільми, і я зняла про порноадикцію, подивіться мій ролик, в яку вони залипають, Зазвичай це найчастіше чоловіки, і вони знімають таким чином напругу або тривожність. І тим самим я поясню, чим відрізняється усвідомлена мастурбація від неусвідомленої. Усвідомлена мастурбація – ви думаєте, ви відкриваєте своє тіло, ви контролюєте і ви поступово вивчаєте. Неусвідомлена в народі, як чоловіки мені кажуть, це дрочка. Ви просто включили порно і ви неусвідомлено мастурбуєте. Це може бути нав'язлива мастурбація з метою зняти тривожність, з метою зняти оце відчуття напруги, просто скинути напругу. От це може бути неусвідомлена мастурбація. Тобто вона не з метою навчання, вона не з метою пізнання свого тіла і сексуальності, вона з метою просто швидко скинути стрес. Це не погано і не добре. Це про вас, про те, що якщо цей ваш процес мастурбації ви вже не можете контролювати, в тому числі і жінки такі попадаються, потрапляють до мене на консультацію, це значить, якщо це вас контролює, а не ви цей процес, то вже тут треба звертатись до спеціаліста. От ми розмежовуємо. Що ще бувають, люди малюють собі в голові, що секс має бути при певних умовах, при певному часі, і от таким-то, таким-то, або раз на тиждень, і обов'язково спонтанним, як жінки кажуть. Друзі мої, секс – це така ж активність весела і розважальна, як і всі інші активності. Ну, можемо порівняти, як ви катаєтесь на горках, наприклад, да, на веселих горках. Ви пішли в парк, купили квиток, да, ви приготувались, настроїлись і катаєтесь, вам весело, ви кайфуєте. Ну, можливо, комусь і страшно, можливо, хтось там і вибачте, проблювався, але це ваш досвід, і ви потім уже, коли приходите на горки, ви вже знаєте, що очікувати. Якщо для вас це страшно, якщо для вас ви боїтесь, що ви не контролюєте цей процес, ви не можете віддатись, то віддатись процесу, я маю на увазі, то тоді починаються проблеми. Отже, інколи ваші очікування дуже завищені від сексу. Ви його, жінки часто романтизують, чоловіки часто навпаки, вони більш такі фізіологічні, бачать якусь картинку і все. Для того, щоб це було простою такою ігрою, яка вам приносить, грою, яка приносить задоволення, треба зняти оцю планку серйозності про секс. Я дуже часто раджу своїм клієнтам книжку Марті Кляйн, це американський сексолог відомий, який аналізував стосунки людей як сексолог і написав дуже круту книжку «Сексуальний інтелект». Вона також знімає бар'єри і показує, як в різних парах, тому що як в різних парах можна вирішити ці проблеми сексуальності, і в тому числі оргазму. Тому що, як я кажу, секс – це діло взаємне. І якщо ви не можете домовитись між собою, якщо ви не хочете розмовляти, то може нічого і не вийти. Яким би ви не були прокачаним, skillful і так далі. На щастя, зараз вже починається сексуальна освіта просвіта в школах. І я вважаю, що з дитячого садочку треба розказувати дитині про тіло і так далі. Але якщо взяти покоління, от моє покоління, Покоління, можна сказати, зумерів до нульових майже це була тайна, покрита мраком, ніхто нічого не розповідав. Мені розповіли в школі про місячні, коли в мене вже вони почались, вже давно. У мене почались в 11, нам розказали в 14, коли мені вже ця інформація була ні до чого. Так само хлопчикам і дівчаткам чомусь на біології соромляться або пропускають цю тему важливу, не розказують про те, як функціонує тіло, звідки беруться діти. Мені розповідали, що вони беруться в капусті, в морквині і так далі. Ну, тобто дуже всяка й багато нісенітниці, яка за нами тянеться ще от тих років. Якби в нас, в нашому світі було більше сексуальної освіти, просвіти і говорити, як будувати стосунки, тобто в тому числі і психологія, то я вважаю, що багато було б набагато більше щасливих пар, в тому числі і в сексі, тому що це секс як одна із складових ваших стосунків, так? І це саме така вершина довіри, тому що зараз роблять інколи секс механічним, але якщо ви туди не вкладаєте свою душу, ви не вкладаєте туди свої емоції, то у вас буде тільки спустошення. І це окрема тема про механічний тіндерний секс. Якщо хочете, я зніму вам про це відео. Отже, ми сьогодні поговорили про жіночий оргазм, затронули дуже багато тем паралельно. І підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про жіночий оргазм. Можливо, ви хочете, щоб я зняла відео про кунілінгус, помилки, які чоловіки роблять. У мене також є сайт, там я розповідаю для чоловіків мої заняття, вони анонімні, конфіденційні, ви можете дивитись, коли вам зручно. Також про секрети жіночого тіла, тому що я вважаю, що жіноче задоволення, якщо жінка щаслива, вона буде моркотіти, як ота задоволена кішечка, і буде задоволений чоловік, тому що у чоловіків дуже часто піднімається самооцінка, коли він може подарити оргазм не тільки собі, тому що чоловіків це більш просто, а і своїй улюбленій коханій партнерці. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і яскравих, кайфових, смачних оргазмів.